Вітаю усіх! Дуже поспішаю вам показати динаміку розвитку дітки Бігліпа Red Wine, яку я зняла з пня і посадила в імпровізовану тепличку наприкінці червня. За цей час був один полив з додаванням H B сто один, тоді ж я підмостила шматочок кори, щоб стовбур менше торкався вологого моху. Ось тут місцево зіпсувався корінець, можливо, від механічного пошкодження або щось не сподобалось. Найнижній листочок не відновився, це нормально, адже малечі треба було десь взяти живлення. А взагалом стан хороший, відновився тургор, почав рости молодий листочок з центру розетки, коренева система розвивається гарно. Цікаво, що всередині. Погляньте, як мило молоді корінці обіймають шматочок кори. Трохи виглядає новий листочок. На сьогоднішній день я задоволена цим експериментом, тому що догляд мінімальний. Полила чайною ложкою і забула. Пакет щільно не застібаю, щоб не заморочуватись провітрюванням. Поки у нас дуже спекотно, ще залишу в такому вигляді і сподіваюся, що за цей період дітка не закуклить корінці, я зможу її пересадити у горщик.